Доброго дня! Дивіться, сьогодні ми з вами зробимо такі новорічні два віночки. Один у мене буде з ось з простих гілочок. Ви бачите, я просто їх перекрутила, вони невеличкі, вони по, там, по, від тридцяти сантиметрів до пів метру. Такі в мене вони тоненькі гілочки, бачите, перекручені між собою. Також я що взяла? Ось такі у мене. Ось такі у мене віточки. Ось така у мене. І так, і ось такі у мене ще є. Дивіться. Це все ви бачите з дерева, це все живе таке, да? І як я буду прикрашати? Ну, для цього мені потрібні у мене такі голочки, бачите? Ось такі. І я буду спочатку, я а, приложую, дивлюся, як мені подобається. Ось ці, бачите, ось, наприклад, у мене видно, що у мене тут гілочка, ну не гарно. Не поспішайте це все ховати, вбирати, відрізати. Ми можемо що? Це все, ось, наприклад, у мене видно, да? Що приховати, тому не поспішайте. Бачите, що я її так втикнула. Беру, протикаю нашу віточку обережно і закріпила. Так, я спочатку е- закріпляю так, щоб подивитись, як у мене буде виглядати мій віночок. Я можу підняти, подивитись, покрутити його, і я не буду боятися, що воно у мене впаде. Тому що якщо я візьму, ось, наприклад, віточку і просто її прикріплю, вона у мене що буде? Ой, буде у мене падати. Тому я що беру спочатку, прикріпляю голочками, дивлюсь, як воно в мене буде виглядати, вид її, да? Віддвигаю там десь, там, там можна відвинути, там підсунути, десь в мене там щось відпало, нічого страшного немає. І так, другу прикріплюю і попередньою закриваю так, щоб не було видно, що я прикріпила. Ось. Так, є. А потім я беру пістолет клейовий, так, і приклеюю. Тільки я, дивіться, я беру, убираю одну голочку і тут просто капельку замість неї ставлю невеличку капельку клею і чекаю, щоб вона висохла. І все. Тоді це набагато, я сказати, краще виходить, тим, що я вже, сказати, я бачу, я е, створюю композицію, да, створюю сам виріб, дивлюся, як я його роблю, який він у мене гарний, подобається мені чи не подобається ту віточку, там, яку я, там вона мені, наприклад, з цієї сторони вона мені більше подобається. Можу її акуратно зняти і переробити в іншу сторону. Я можу десь щось, як, наприклад, зараз убрати, так, щось мені десь щось не подобається, там, по-іншому закріпити, подивіться. Ну, і це я вже регулюю самими, як сказати, ось такими голочками, а потім вже прикріплюю. Ось дивіться. Так, щось мені ще хочеться якусь, так, давайте таку добавимо. Обираємо щось мені тут оце не подобається, ця частина. Так, так. І закріпити хочу ось так. Ось тут хочу тепер закріпити. Так. Ось так. Подивіться. Ой, не дуже сильно закріпила. Буває це, нічого страшного. Ось так. І можна ще закріпити так ось тут. Ось тут. Так, ось. Так, подивіться. Ну, уже дивіться, як воно виходить дуже гарно, так? І далі продовжую прикріплювати там, де мені подобається, як мені подобається, так? Мої що? Віточки. Там ось цю я хочу ось так сюди закріпити. Там далі хочу ще якусь там віточку закріпити. Так. Ось ця мені частинка не подобається. Можна відрізати. Там, да? Ось так. Закріплюю. І ось дивіться, який виходить за декілька хвилин, виходить у мене дуже гарний віночок. І потім вже я його прикріплюю вже клеєм. Ви бачите, оригінально, оригінально. Чому б ні? Дивимося далі. Я вам так коротко, бистро покажу далі. А на картонній основі, як можна зробити віночок, так? І як можна зробити бистро ось таку е, рівну заготовочку. А я візьму, я намалюю на звичайному, як сказати, листочку, щоб вам було видніше. Я беру двохсторонній скотч у мене, ложу І проводжу внутрі. Раз. І провожу два. Подивіться. Подивіться, яка у мене вийшла. Ідеально? Ідеально. У мене є з більшого, да? Можна, хочеш більшого розміру? Будь ласка. Таск. Приложили, обвели. Раз. Більшого, будь ласка. Це ви вже вирішуєте, як ви хочете. Дивимося далі. Ми можемо що? Її зробити. Давайте ми її зробимо стрічками. Нашу основу. Дивіться, я беру двосторонній скотч і беру шматочки ленточки. Ну, це ви вже дивитесь, які у вас є шматочки ленточки, так? І я беру, як мені кусочок треба, невеличкий, приклеюю. Це щоб було, для чого це я приклеюю? Щоб вам було краще замотувати саму, намотувати ленточку. Я можу і без скотча намотувати, але я вам буду показувати, як я намотую зі скотчем. І якщо у вас якісь є недоліки, воно все заховає. Ця ленточка, дивіться, я її приклеюю. І беру, і що? Намотую на нашу з вами основу. Ось так. Ось, дивіться. Ось так. І беру і намотую. Ось так. Подивіться. Ось. Дивіться. Ну, нічого складного. Ви бачите, що я просто намотую ленточку, стрічку, так? От власне. Я її намотувати буду, де, ну, наприклад, у мене вона щас, щас вона в мене вже, в мене не хватить до краю, вона у мене що? Закінчується. І в мене більше іншої немає. У мене є, але, наприклад, у мене її немає. Що я буду в такому випадку робити? Подивіться, що ззаді, що спереді воно в мене вийшло дуже гарно. Я беру, по-перше, кусочок клею, ой, скотчу. Невеличкий, не треба великий кусочок. Не треба, невеличкий. Відклеюю Прикріпляю, щоб вам не тримати. Бачите, скотч буде тримати. І у мене є, давайте я візьму якогось іншого кольору. Давайте ось такого візьму. Ось. Бачите, що вона меншого за шириною розміру. Так, оце ми відріжемо, бо у нас почало розпускатися. Ось так. Може таке трапитися. Дивіться, я приклею кусочок скотчу. Так. Ой, мене аж, аж до пальчика приклеївся скотч, але нічого страшного. Бачите, як він дуже легко від, відклеюється. І що я роблю? Я, ось у мене закінчилась моя стрічка попередня. Я на неї так заходжу, трішки під углом, бачите, і починаю накручувати. І починаю так, що я, бачите, захватила саму мою і попередню білу ленточку і свою ось цю синеньку ленточку. І починаю що? Далі я намотую далі. Дивіться. Ось так. Я беру, намотую далі. Ось так. Ось так. Дивіться. Ось. Бачите, мене ще навіть трішки не хватило. Нічого. Я беру двохсторонній скотч, приклеюю сперва цю заготовочку і можу додати що? Ще кусочок ленточки. Можу ще додати шматочок ленточки. Можу? Можу додати. Іншого кольору, та будь ласка. Будь ласка, можна ще додати. Але якщо у вас навіть немає іншого, можна що? Його прикрити. Наприклад, може у вас є якась там ялиночка, ось, наприклад, як у мене. Ось така. Можна нею прикрити. Можна? Можна. Чому б ні? Чому б ні, наприклад, приклеїти і зробити ось так. Будь ласка. Можна е, прикріпити якісь тут, наче починати отсюди прикріплювати е, побільше так віточок, так, а потім ще можна шишкою прикрити. Можна цей недолік прикрити? Можна, тим, що в нас не хватило стрічки. Можна, наприклад, взяти, може, у вас є ще інший шматочок, що? Розового, наприклад. Та, будь ласочка, давайте розовим домотаємо. Будь ласочка.
Добавляємо і що? Намотуємо так, щоб не було видно. Дивіться. Дивіться. Ну, я можу, давайте намотаю так, щоб воно було в мене приблизно однакового розміру, так? Ось, подивіться. Ну, можна так зробити? Можна. Ну, і теж я прикріплюю двохстороннім скотчем. Подивіться. Ось, подивіться. Ну, нічого складного немає. І приклеювати, декорувати теж ви можете чим завгодно. Може, там у вас камінчики є. Будь ласка, можна і камінчиками, можна і веточками, можна чим завгодно зробити ваш віночок. Бо це ваш новорічний віночок. Ви самі вирішуєте, як ви хочете його при, е, ну, декорувати. Самі вирішуєте. Дякую за увагу!